Пророча гумореска Павла Глазового, написана ним ще двадцять чотири роки назад. Називається «Кошмарний сон». Подивишся передачі та різні програми і думаєш, скільки ж можна дражнитися з нами? Після кожної реклами, кожної обяви тільки й чуєш: «Севастополь, город русской славы». Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і бачу, ніби привид пхається до хати, пика кругла, наче оченята хитрі, нога в гіпсі і блатняцька кепка на макітрі. Ти чого це серед ночі? Питаю в прояви. А він каже: собираю вещи русской славы. Откуда эта шуба? Кажу, із Полтави. Пхає в сумку, значит, это шуба русской славы. А откуда эта шапка? Кажу, із Сваляви. Пхає в сумку, значит, это шапка русской славы. З шафи чоботи жіночі тягне за халяви. Итальянские? Питає. Значит, русской славы. А откуда иконы? Из какой державы? Из Киева. Киев тоже город русской славы. Впакувався і сів до столу, поїв на халяву. Обожаю вареники. Все рус. Откуда коньячишка? Кажу, из Балаклавы. Так это же Севастополь, город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди? Кричу. Это, каже, баба русской славы. Я злякався і проснувся. Звідки ця химера? Напевне, я надивився передач про мера, який має біля моря русской слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.